Також, попри цей фільтр, можна встановити ще один, або затемнити, або засвітлити.
А я засвітлити.
Коротше, добре. Доброго дня! Сьогодні відео буде про фільтри, для чого вони і як ними користуватися. Ми придбали фільтр Freewell. Використовувати ми будемо його зазвичай для зйомки відео, тому що раніше ми мали для фото прості китайські фільтри. Пізніше я вам покажу, як вони виглядали і як ми ними користувалися. Зазвичай фільтри використовують для відео та фотозйомки в сонячний день. А зараз ми покажемо вам декілька фото, як можна використовувати ND-фільтри у фотозйомці. Наприклад, ви можете розмити небо, хмари або воду. Придбали ми його для відеозйомки, тому що коли ти знімаєш на витримці 1/50, відео у вас дуже висвітлене. Тобто ви зможете відзняти круту кінематографічну картинку в дуже сонячний день, не скорочуючи витримку. ND-фільтри – це як сонячні окуляри тільки для об'єктивів, які контролюють кількість світла, що потрапляє в об'єктив. Є ND-фільтри постійні та змінні. У нас, які ми придбали, змінний фільтр, а також є постійні, які ми до цього часу користувалися. Це є китайські фільтри, яких дуже багато деталей різні, різні перехідники. Ось такі фільтри, які одягаються на перехідник, що у свою чергу дуже багато займає часу порівняно з цим фільтром змінним. Також цей китайський фільтр значно гірший по якості скла, ніж цей, що ми придбали. Хочу вам сказати про постійні фільтри. На них ступінь затемнення постійна, а на змінних ви можете її регулювати. Ось так як на нашому фотоапараті встановлений вже змінний фільтр, і на ньому є два кільця, які відповідають за поляризацію, а також за ступінь затемнення. За ступінь затемнення відповідає червоне кільце, ступінь затемнення в нас тут від 3 до 7 стопів. На ньому є два маленькі болтики, які фіксують поляризацію. Ступінь поляризації ми обираємо, дивлячись на екранчик вашого фотоапарата. Ви можете їх легенько попустити і обираєте ступінь поляризації. Коли ви його обрали, бачите, він прокручується. Ви обираєте ступінь поляризації і закріплюєте. Що таке поляризація? Відповідає вона за зменшення відблиску на воді, металі. Поясню вам на прикладі автомобіля. Коли людина сидить в автомобілі, за склом ви її не бачите добре, але змінивши ступінь поляризації, блиск зеркала зменшується і в результаті людина проглядається в склі. Коли ми вже налаштували поляризацію, ми можемо обрати ступінь затемнення. Ось у нас на кільці ступеня затемнення Є вказівник, який вказує, на скільки ступенів ви затемняєте ваше відео чи фото. Хочу вам показати, друзі, які є фільтри. Є магнітні, а є на кріпленні. Яка між ними різниця? До речі, щоб зняти з магніта даний фільтр, ви не забувайте відкручувати ці маленькі болтики, що у нас є по боках. І тоді ви собі легенько від'єднуєте даний фільтр. Потім закриваєте його кришечкою стороною А. Так, знімаємо перехідник 82. Покажу вам, як надіваються постійні фільтри. Зараз у нас тут стоїть об'єктив діаметром 82 мм. Ми маємо перехідник кільцевий на 82 мм. Вставляємо його сюди, пази, щоб добре зайшло. І ось так ми його накручуємо тепер на об'єктив. Так, накручуємо на об'єктив. Маємо ось таке постійне скло фільтр, запихаємо його в даний перехідник. І так ми використовуємо постійні фільтри. На постійних фільтрах ступінь затемнення фіксована, а отже, вам прийдеться мати додаткові фільтри або змінювати параметри на фотоапараті. Також можна сюди додатково ставити ще один фільтр для більш затемнення. Також є фільтри з градієнтами. Ось так виглядає фільтр з градієнтом. Ось так, бачите. І його можна встановити також сюди. Фільтр слід обирати правильно відносно діаметру свого об'єктива. На об'єктиві завжди вказаний діаметр його. Якщо ви купляєте фільтр не такого діаметру, як у вас є об'єктив, то можна придбати ось такі кільця перехідники. Діаметр різьби фільтра можна подивитися на кришечці з тильної сторони або на бленді, також вказано. У дорогих брендів також є постійні фільтри. А ми обрали змінний фільтр, тому що ми будемо використовувати їх в весільній зйомці, де дуже мало є часу для зміни постійних фільтрів. Різні фільтри від різних фірм мають різний відтінок. Цей фільтр, що ми придбали, він найбільш наближений до нейтрального кольору, тобто він не так синить і не так жовтить, або ще скажу, не такий теплий відтінок чи холодний. Різний відтінок у свою чергу впливає на картинку, яка у вас буде. Ви можете використовувати карту сірого. Це Color Checker, а ось карта сірого. І перед кожною заміною фільтрів ви можете скористатися картою сірого, що допоможе в подальшому вам у редагуванні відео. Даний Color Checker є для фото, для відео він трошки інакший. Якщо вас би цікавило, як саме ми його використовуємо і де ми його використовуємо, як часто, Пишіть в коментарях, і ми обов'язково запишемо вам відео про нього. Також хочу сказати про даний фільтр. Коли ступінь затемнення в ньому максимальна на 7, він не дає такого сильного темного вінітування кругом кадру, як інші фільтри інших брендів. Для порівняння ми покажемо вам фото. Отже, почнемо. Я його розпаковую і по ходу буду вам розказувати, що і для чого, і який він. Чому ми обрали цей фільтр? Тому що цей фільтр найкращий практично на ринку. Ціна відповідає якості. Що у нас тут є? Відкриваємо коробочку. Так, відкривши коробочку, ми бачимо невеличкий конвертик. Зараз глянемо, що в ньому є. Книжечка, інструкція з QR-кодом програми, невеличка серветка, а ще візитівка. У нас зустрічає така шкіряна коробочка. Бачите, таке як сумочка можна кріпити до ремнів. Так, відкриваємо її. Дуже якісно зроблена коробочка на магнітиках. Бачите, на магніточку. Такі мацюпулечки є два болтики. Пізніше я вам розкажу, для чого вони. Також ось таке кріплення, прописаний бренд на кріпленні. І витягуємо далі. Ось такий класний фільтр. Ось так він виглядає. Також є кільця перехідні і кришечка. На кришечці фільтра чітко вказані букви А і Б. Він магнітний, тяжко трошки мені його від'єднати. Сторона А і сторона Б. Сторона А ми кріпимо її безпосередньо фільтра самого, а сторона Б об'єктив 82 в діаметрі. Так, ми натягаємо кільце. Так, воно закручується. І стороною Б ми закриваємо об'єктив. А замість оцієї кришки, коли у вас на об'єктиві стоїть кільце, оцю кришечку ви вже не можете, тримає, але дуже слабо. Але краще застосувати ось цю кришку. Перехідник я прикріпила. Зараз я хочу прикріпити фільтр до об'єктива. Він у нас на магніті. Отже, друзі, ідеальних варіантів фільтрів немає, але ми обрали для себе такий, бо всі змінні фільтри дають певне вінітування і певний відтінок. Для нас важливий універсальність та швидкість роботи. Ми для себе обрали змінний поляризований фільтр на магніті Freewell. Друзі, підтримуйте україномовний YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. А нижче під цим відео в описі ми залишимо посилання, де ми придбали даний фільтр. Всім па-па!